Е, коротше, коротше. Ось тут є наш профіль, наша анкеточка. А, анкеточка. Блін, а вона. А, а що вона полюбляє? Я вже забув. Вона музику полюбляє. А, ні, вона модель. Вона модель.
そうだな。
Модель. Я модель, знімаюсь для модних журналів. <laughs> Ось є пиздун який.
これだ。なんて 返そうか。
О, боже ти! О, бог ти! Бля, я спочатку не зрозумів. Це зад чи перед? Бля, вибачайте, просто японки, ну вони ж не дуже об'ємні, да?
俺とデートに行きませんか？
Мені дадуть? Мені дадуть!
よっしゃ
Ну, японці, ну, видумщики. О, ну що, з якою жінкою я зараз спілкувався?
ー！ど んな子か楽しみだ。
Ну-ка. Хто моя ізбранниця? Хто ця жінка?
我们终于见面了呢！别看我这样，我可是很擅长帮人加油打气的哦。这样好了。